До події долучилося близько ста п'ятдесяти осіб. Це представники в нас були Червоного Хреста, курсанти Харківського національного університету внутрішніх справ, також представники Національної гвардії України. Якщо і представники молодіжної ради, і відділу молоді, ніхто не залишився байдужим, і просто пересічні громадяни, які проходили повз Європейської площі, доєдналися до мирного заходу «Янголи пам'яті». Загалом, як ми дійшли до цієї теми, цієї, скажімо, мети і що ми цим хотіли донести. Всі ми пам'ятаємо болючі події, які трапились чотирнадцятого липня двадцять другого року. Єдиний літак на площі Перемоги залишився майже неушкодженим, адже і його зазнала, скажімо, шкоди він зазнав від ракетної атаки. Ми вирішили з молоддю звернутися до міської ради, підтримав нас відділ молодіжної політики щодо ініціативи, щоб напередодні чотирнадцятого липня відтворити контур літака на одній з площ нашого міста. Тим самим усі абсолютно відгукнулись, ніхто не залишився байдужим цієї ініціативи. Які були труднощі, якщо говорити про це? Єдине, що ми видозмінили, ми хотіли запустити гелеві кульки в повітря як символ тих двадцяти дев'яти осіб, які постраждали. Але все ж таки ми екологічно свідома молодь, тому ми вирішили не шкодити настільки навколишньому середовищу. І тому скористалися звичайними кульками, які після події ми подарували діткам, усім перехожим та забрали з собою. Це єдине, що зазнало редагування. А загалом ідея від початку до кінця її реалізації була незмінною, тому що кожен прийшов з прагненням, з прагненням до перемоги, показати нашу незламність, силу і нашу підтримку усім, хто страждав, страждає на сьогоднішній день від дій російського агресора, від неперервної агресії, яка лиється на український народ. Подія вдалася, щиро вдячні усім, хто долучився. Надалі плануємо не залишатись осторонь напрямку національно-патріотичного виховання.
Раді приєднатися до цієї можливості вшанувати пам'ять дійства, яке було рік тому. Ми дуже вдячні всім, і це було дуже добре, що це взагалі організували.
Червоний Хрест, міська організація Товариства Червоного Хреста. Нас запросив наш міський центр по також по взяти участь в цій акції. Звичайно, ми не могли відмовитися, тому що ми всі люди, ми всі знаємо про цю трагедію, тому ми дуже співчуваємо і запросили наших волонтерів з різних навчальних закладів, які також з нами постійно працюють по різних молодіжних заходах. І тому ми сьогодні тут для того, щоб дійсно розділити ту біль втрати, яка трапилася рік тому.